Добрий день.
Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Ірина.
Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте в нашій агенції?
А Я працюю у вас вже на протязі двох років.
На якому підприємстві ви працюєте?
А Я працювала на е, складі одягу.
Що входило до ваших обов'язків?
Е, До моїх обов'язків входило е, контроль якості е, товару, який люди повертали, а також збір замовлень.
З якими процесами ви найбільше працювали?
Е, Я працювала зі сканером.
На сканері вас навчили працювати? Як проходило взагалі, е, як проходив взагалі ваш початок роботи?
Е, Так, все навчають, коли приступаємо до праці, е, ставлять, ну, людину, яку, яка показує, як треба працювати.
На початку, коли ви почали працювати, е, вам потрібно було робити норми, чи все ж таки якийсь давався час на адаптацію?
Е, Спочатку без норм. Е, Два місяці точно без норм.
Який був у вас графік роботи?
Е, Я працювала по дванадцять годин.
Е, Це були денні зміни чи нічні?
У мене були нічні зміни.
Е, Скажіть, будь ласка, важко було налаштуватись на нічні зміни?
Ну, спочатку трохи важко, але потім увійшла в ритм.
Чи вистачало перерв на зміні, було де відпочити або поїсти?
Е, Так, у нас були е, перерви кожних дві години по десять хвилин, а також е, були дві великі перерви на обід. Е, там є облаштована столова, де можна розігріти їсти.
Яка була атмосфера на роботі? Я розумію, що у вас там був тільки жіночий колектив. Е, Як до вас відносились керівники на підприємстві взагалі?
Е, Все було добре, можна було звертатися по будь-якому питанню.
Скажіть, будь ласка, ви проживали на власному житлі, чи вам е, надавала, надавала житло агенція?
Е, Мені надавала житло агенція.
По скільки людей в кімнаті проживало у вас? Це були гуртожитки чи квартири і взагалі як в загальному оціните умови?
А Я жила на квартирі, е, і зі мною в кімнаті ще е, три дівчинки. Умови дуже хороші.
Чи далеко було добратись до складу?
Е, Ні, тому що я жила зразу біля роботи.
Як проходила співпраця з координатором? Чи допомагали вам, якщо щось було потрібно?
Е, Так, координатор був дуже хороший і по всіх питаннях е, могла до нього звертатися.
Чи задоволені ви співпрацею з агенцією?
Так, я задоволена, е, житло супер було, робота теж хороша, е, зарплати видавалися вчасно, а також кожного тижня можна було брати аванси.
Чи порадили ви цю роботу та нашу агенцію іншим людям і чому?
Так, звичайно, е, робота є хороша, але для тих людей, які б змогли е, працювати в ніч. Е, А агенцію сто відсотків пораджу, тому що тут працюють відповідальні і хороші люди.
Добре, дякую вам за відповіді.
Будь ласка.